Боротьба з кротами продовжується. Це, мабуть, щось вічне. Враження, що скільки з ними не борись, вони все є і є. Зробив таких ямок, мабуть, штук 30. Скільки вже до цього було витрачено цих таблеток. Ось такий препарат. І кроти просто безкінечні. В ці ямки насипляться таблетки, потім таблетки закриються картонкою, засипляться землею і будемо дуже сильно надіятися, що якісь кроти та загинуть. А це прямо з сусідської діляночки собі. Хопа. І вже в нас. Ось тут місце достатньо вологе. І тут все, просто все врито, практично під корою, поверху, все врито цими гадами. Я не знаю, скільки тут цих дірок понарозривав. І не знаю, чи це щось дасть. Але накидаю, буду надіятися, що якийсь гад та загине. А як боретеся з цими шкідниками ви? Поки що ми пробували лише таблетки, які кажуть, ніби найбільш оптимальний варіант і найбільш дієвий, хоча <laughs> найбільш дієвий це означає відсотків, мабуть, 20, що він подіє, що там цей кріт буде. Якщо ви знаєте якісь кращі методи, буду радий почути.